У світі розпочався єврогеддон, лякають економісти. Спеціалісти та інвестори впевнені, крах євро не за горами, а європейські країни на межі глибокої рецесії. Європейська криза, у свою чергу, призведе до розвалу економік і інших держав. Термін «єврогеддон» увійшов до лексикону фінансистів наприкінці минулого року. Дослідження із такою промовистою назвою опублікував економіст компанії Deloitte Access Economics Кріс Річардсон. Він стверджує, що основним питанням дві тисячі дванадцятого року стане майбутнє єдиної європейської валюти. Поширення кризи в єврозоні знизить попит на товари споживання, а ще на сировину та енергоресурси. Початком єврогеддона можна вважати грудень дві тисячі дев'ятого року, коли агентство Fitch знизило рейтинг Греції. А поглиблення кризи сталося через неналежну увагу влади до проблем економіки, переконані економісти. Зараз шанси Європи вибратися з кризи дорівнюють п'ятдесят на п'ятдесят, вважає дослідник. На думку економіста, найбільше від єврогеддону постраждає Китай, адже падіння попиту на його товари зменшить доходи населення і державного бюджету. Зниження обсягів експорту у Європу призведе до уповільнення темпів економічного зростання в Китаї до шести-семи відсотків. Це станеться вже у першій половині дві тисячі дванадцятого року, прогнозують фінансисти. Уповільнення росту в ка ен ер знизить здатність позичальників обслуговувати борги, які різко виросли за останні кілька років. А це, на думку аналітиків, загрожує повноцінною банківською кризою. Утім, песимістичні погляди поділяють не всі економісти. Деякі переконують, якщо світова економіка переживе шок, монетарні власті діятимуть оперативно та скоординовано.
I just, you know, because I'm not familiar with, yeah.